Доброго дня, мої любі хлопчики та дівчатка, а також мої шановні батьки. В цей лагідний осінній день 1 вересня хочу привітати всіх вас з чудовим святом, з Днем Знань. На жаль, ми сьогодні всі знаходимося у різних містах, у різних регіонах, а деякі знаходяться і у інших країнах. Але я вірю і сподіваюся, що вже дуже скоро ми всі зустрінемося у нашому улюбленому, теплому, затишному садочку номер 93. Мої любі діти, пам'ятаю кожного із вас і з нетерпінням чекаю на нашу зустріч. За той час, що ми не бачилися, ви стали дорослішими на один рік, ви виросли, порозумнішали, і ви вже вихованці середньої групи. Всі наші співробітники садочку з нетерпінням чекають на кожного із вас у нашому улюбленому місті Харкові, у нашому улюбленому і затишному садочку і у нашій улюбленій групі. Добрий час, діти! Успіху вам і до зустрічі!